Ідеальний сімейний фільм, повірте мені на слово, про британськість, Бітлз і мармелад. Ну як він може бути не потрібен?
Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Минулого разу ми обговорювали чи не найвідоміший еротичний фільм в історії двадцятого сторіччя «Млосну Еммануель». А це означає, що сьогодні ми маємо розібрати щось абсолютно протилежне, хоча й не менш якісне. Пригоди Паддінгтона дві тисячі чотирнадцятого року. Ідеальний сімейний фільм, повірте мені на слово. Анімаційно-художня комедія за мотивами класичних дитячих творів Майкла Бонда про ведмежа з гарними манерами. Паддінгтон – це повчальна і весела казка про цивілізованість і варварство, про британськість і мігрантство, про сім'ю і мармелад. Режисер і співсценарист пригод Паддінгтона Пол Кінг, за плечима якого зйомки таких телевізійних комедій, як «Майті Буш», прошу не плутати з Монті Пайтоном, та «Літай зі мною» – британське шоу про будні аеропорту. А ще сиквел Паддінгтона не менш вдалий за оригінал, який ми сьогодні обговорюємо, і фентезійний мюзикл «Вонка» з Тімоті Шаламе. Продовження вже в розробці. Але головним героєм сьогоднішнього відеорозбору є не Пол Кінг, а медвежа Паддінгтон. Поряд із Біг-Беном, англійським чаєм, Бітлз та Алісою в дивокраї із Задзеркаллі він є одним з найважливіших та найвпізнаваніших культурних британських символів, який невідривно пов'язаний з Туманним Альбіоном. Незмінно ввічливий ласун, який потрапляє в комічні ситуації. Приїжджий мігрант, який оселився в звичайній англійській родині зі звичайнісіньким прізвищем Браун. Наївна і добра дитина, яка розтопила серця мільйонів. Все це ведмежа Паддінгтон. Він справжній архетип дитячої літератури дев'ятнадцятого-двадцятого століть, її непорушних канонів і образів. Образ і канон. Письменник, що придумав Паддінгтона, Майкл Бонд.
Він працював оператором на бі бі сі і заради втіхи вигадав історію про ведмежа-мігранта з Перу, яке потрапило на англійський вокзал і прижилося в родині Браунів. Легенда свідчить, що Бонд, випадково побачивши одне іграшкове ведмежа на вітрині лондонського магазину, вирішив його купити та подарувати комусь із близьких родичів. Але це ведмежа виявилось настільки симпатичним, що Бонду прийшло на думку написати декілька дитячих розповідей про його ведмежа пригоди. За якихось півтора тижні Бонду вдалося завершити дюжину оповідань про Паддінгтона. Саме таке ім'я було обрано для головного героя, адже Бонди проживали неподалік одноіменного вокзалу. Ці оповідання склалися в цілу книжку, опубліковану у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. З тих пір Паддінгтон доріс до культового статусу. Про нього видано десятки мільйонів книг, перекладених на десятки світових мов. Про нього зняті мультсеріали. Про нього випущена комерційно успішна кінотрилогія. Йому навіть ставлять пам'ятники, ну от хіба ж це не визнання? Він з'являвся в різних рекламах, гідах і п'єсах. І нарешті він пив чай з самою англійською королевою. Паддінгтон – це новий культурний міф. У пригодах Паддінгтона, які розпочинають успішну британську кінотрилогію, ми вперше знайомимось з милим перуанським ведмедиком, що оселився в Лондоні. Фільм вийшов напрочуд прекрасний, однаково цікавий як дорослим, так і дітям. Він і смішний, і розважальний, і навіть розумний. Паддінгтон, його озвучує парфумер і чорний голуб Бен Вішоу, що відправлений тітонькою з Перу до Англії, прибуває на лондонський вокзал і намагається відшукати нову родину після того, як його перуанське житло було знищено землетрусом, а тітонька оселилась в будинку для пенсіонерів. Мотив самотньої дитини на вокзалі з табличкою біркою на шиї походить від реальної історичної події часів початку Другої світової війни, так званої операції «Кіндертранспорт». Тоді з Німеччини масово висилали дітей, засуджених нацистами до смерті через своє єврейське коріння.
Діти прибували на вокзали, у тому числі британські, і місцева влада, а то й просто місцеві сім'ї намагалися подбати про цих дітей. У фільмі про Паддінгтона таким чином подбали Брауни. Але знайшлося в ньому місце і для лиходійки, таксидермістки Міллісенти, її грає Ніколь Кідман, яка має свої давні рахунки з ведмедем. Пригоди Паддінгтона нагадують найкращі сімейні кінофраншизи двадцятого століття, на кшталт «Назад у майбутнє» Роберта Земекіса або ж Спілбергівське кіно. Все в цьому фільмі перейнято духом пригоди і казки. Тут тобі й смішні кінопародії, наприклад, на «Індіана Джонса» і «Місія неможлива». Тут тобі й найзабавніші механізми винаходи, на кшталт іграшкових поїздів, що розвозять чай, або пневматичної пошти в географічному товаристві. Все це відсилає нас до ще однієї культової британської серії пластилінових мультфільмів про винахідника Уоллеса та його вірного песика Громіта. Обов'язково їх подивіться. Пригоди Паддінгтона – це живий доказ того, що розважальний сімейний кіномейнстрим абсолютно не обов'язково має бути одноманітним і примітивним. Привіт тобі, Голлівуде! Фільм Пола Кінга – це золотий стандарт для усіх сучасних сімейних кінострічок, а можливо і взагалі найкраща сучасна сімейна стрічка разом із сиквелом за останнє десятиліття. Це тямуще кіно, дійсно гідне багатьох повторних переглядів. А тепер давайте самі себе запитаємо, за що ж ми так любимо ведмежа Паддінгтона? Може, за його гарні манери? Чи за його дитяче світосприйняття? А може, за його дивацтва? Чи за його оптимізм? Чи за все це відразу? Давайте розбиратися. Паддінгтон є збірним образом всього того, що ми називаємо британськістю, поза Англією, її історією і пам'ятками, її побутом і розвагами. Паддінгтон просто немислимий. Паддінгтон – перуанський мігрант, тобто приїжджий, інший. Його історія – це універсальна історія доброго та наївного чужинця, який опинився в незрозумілому для себе культурному просторі, але врешті-решт був прийнятий цим новим для нього світом. Пригоди Паддінгтона чудово розкривають тему мігрантства. Англія постає перед ведмедиком як у своєму кращому, так і у своєму гіршому світлі.
Один і той самий дощ може як радувати, так і засмучувати Паддінгтона. У фільмі сімейство Браунів дарує Паддінгтону найбільш цінне, навіть онтологічне в житті будь-якої людини. І ведмедя. Це дім. Християнська цінність дому, побудованого на коханні. Ось вершина гуманізму пригод Паддінгтона. Причому Паддінгтон потрібен Браунам не менше, аніж Брауни потрібні Паддінгтону, про що містеру Брауну прямим текстом говорить місіс Берт. Ну як він може бути не потрібен? Ще одні важливі слова у фільмі такі. Ми любимо Паддінгтона, а значить, він член нашої сім'ї. А сім'ї тримаються разом. Кохання, турбота і взаємодопомога. Пригоди Паддінгтона розкривають саму сутність людських і ведмежих, будемо політкоректними, чеснот. Але героїня Ніколь Кідман, лиходійка Міллісент, яка мріє перетворити Паддінгтона на опудало і виставити його в музеї, уособлює інші сили – неприйняття чужого, бажання його знищити – доволі актуальна для нас тема. Все починається з одного ведмедя. Ось так Міллісент лякає сусіда Браунів, який ненавидить мігрантів. Загроза понаїхавших і страх перед іншими. Ось що є справжнім злом у фільмі Пола Кінга. Ось чим живиться Міллісент. Різниця між варварством і цивілізованістю, умовним перуанцем і умовним британцем набуває у фільмі нового сенсу. Дорослі вчені чоловіки з географічного товариства, тобто англійська аристократія, поводяться як жорстокі недолюди, в той час як дикун ведмежа, навпаки, проявляє найкраще, знову ж таки, чи то людські, чи то ведмежі якості. І, звичайно, ще один привід полюбити Паддінгтона – це його дитяче бачення світу. Коли Паддінгтон називає кишені свого плаща чохлами для сендвічів, ой, в цей момент нереально стримати усмішку. Власне, саме за те ми і любимо дитячу літературу і кіно Твена, Керола, Льюїса, Гессе, чому б і ні, Міядзакі. Ми любимо їх за те, що в найкращих дитячих творах до нас повертається чисте, незахаращене нудною дорослістю сприйняття дійсності. І от Паддінгтон, він саме такий, він чистий. Ну так, хоча і в мармеладі.
Від Еммануель до Паддінгтона. Я обожнюю цей ютуб канал. Не забувайте про ваше колективне право писати коментарі, підписуватись на наш ютуб канал, ставити лайки і не ставити дизлайки, а також робити репости. Ну і не забувайте про наші цікавезні соцмережі: Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Ну і нагадую, традиційно і як завжди, що наприкінці кожного відеорозбору ми відповідаємо на ваші запитання. Привіт! Питання таке. Чому Дензел Вашингтон за роль в «Тренувальному дні» отримав Оскар в номінації «Краща чоловіча роль», а Кіран Калкін за роль в фільмі «Справжній біль» отримав Оскар вже в номінації «Краща чоловіча роль другого плану»? Доречно запитується Артем Бемба. Тому що це хитрість. Коли мова йде про кінонагороди, особливо настільки авторитетні, тоді студії-продюсери пускаються на всілякі хитрощі. От давайте просто гіпотетично придумаємо собі фільм, скажімо, про справжній біль. І виконавець, безумовно, головної ролі у цьому фільмі, за думкою студії продюсерів, має подаватися на Оскар. Але в головній категорії «Найкраща чоловіча роль року» занадто сильна саме в цьому році конкуренція. І тому, думає студія і думають продюсери, давайте ми краще подамо нашого актора Кірана Калкіна на нагороду «Найкраща чоловіча роль другого плану», бо там конкуренція менша і шансів більше. От що насправді сталося. І точно така ж сама історія, тільки навпаки, <laughs> з Дензелом Вашингтоном. Там студія-продюсери вирішили зіграти ва-банк. І, як бачите, не прогадали. Вони все зробили вірно. Дензел Вашингтон отримав Оскар. На мою думку, до речі, абсолютно заслужений. Але не заслужений <laughs> в якості категорії, тому що в Дензела Вашингтона у тренувальному дні абсолютно не головна роль. Вона віддана Ітану Хоуку. Але що зробиш? Світ от таких от авторитетних кінонагород, він жорстокий, цинічний і несправедливий. Бракує на них усіх ведмежа Паддінгтона. Дякую за ваше запитання. Сподіваюсь, вам сьогодні усе сподобалось. От мені сподобалось. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.